Насправді продовжимо цю складну тему про війну і її наслідки, про розмінування деокупованих територій поговоримо з прес-офіцером Де Ес Ен Ес Олександром Хорунжим. Тема важлива і дійсно зараз багатьох в Україні вона непокоїть, тому що люди починають повертатися на деокуповані території, а там росіяни замінували майже все. Яка зараз ситуація з розмінуванням, які є проблеми, можливо, можемо назвати навіть якісь цифри. Будь ласка.
Вітаю всіх, слава Україні.
Вітаю.
А щодо цифр, то у нас е, зараз фактично є потенційно небезпечними десь сто сімдесят чотири квадратних кілометри, це тридцять відсотків загальної площі держави. Це там, де можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. А якщо взяти щодо роботи Де Ес Ен Ес підрозділів, то понад триста п'ятнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів знешкоджено, в тому числі, увага, дві тисячі сто п'ятдесят авіаційних бомб, такі масштаби, і обстежена територія вісімдесят тисяч гектарів.
Скільки зараз часу потреб, можна сказати, спрогнозувати, скільки часу взагалі потрібно, потреба, є потреба для того, щоб розмінувати всю територію України? Ну от, якщо зараз ми уявимо, війна зупиниться, ми виженемо ворога, ваші прогнози, ваші розрахунки.
Дивіться, чітко ми не можемо сказати точно, тому що нам треба звільнити ті території, які зараз знаходяться під окупантом. Але попередньо за розрахунками це п'ять-десять років. І це, і то це, я думаю, що це скромні цифри, тому що ми до сих пір знаходимо боєприпаси часів Першої, Другої світових війн, і ну, масштаби вражають. У нас фактично кожного дня ворог а як не обстрілює, так мінує, і це тонни е, вибухонебезпечного заліза, яке нам приходиться, приходиться кожен день розміновувати. Загалом, якщо взяти по минулій добі, то шістсот, більше шістсот боєприпасів було знешкоджено нашими піротехнічними підрозділами.
Олександр, ну от, да, є різні території України, деякі відносно нещодавно звільнили, деякі звільнили навесні. Мова про Київську область, Чернігівську, Сумську. Як там, як в цих регіонах просувається розмінування? Чи є шанси, що хоча б не в цьому році, так в наступному українці, зокрема в цих, на цих територіях, по гриби зможуть піти восени?
Ну, шанси завжди є, але зараз всі зусилля сконцентровані у нас в Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській областях. Зокрема, працюємо ми, звичайно, на цих територіях, це Чернігівська, Сумська, Київщина. І там ситуація набагато краще, тому що фактично ми роботи проводимо від початку вивільнення, вивільнення деокупації цих територій, і зроблено дуже і дуже багато. Тому шанси є, але знов-таки треба завжди уточнювати, які території ми, які, на які території ми заходимо. Ми до сих пір попереджаємо, що на деокупованих територіях все ж таки Заходити в ліси, поля, на водойми не можна, що пересуватись треба твердими покриттями, не з'їжджати на ґрунтові дороги. Це дуже важливо знати. І побачили боєприпас, три основні золоті правила: не підходь, не чіпай, телефонуй сто один, або а, заходь на наш застосунок розмінування України, і там можна залишити відповідне повідомлення, на яке а, відреагують наші піротехніки в порядку черговості.
Останнє питання в мене на нещодавно, да, деокупованих територіях. Чи ваші спеціалісти, які рятують людей від мін, якісь нові види минувань від російських окупантів спостерігають, можливо? Якщо так, то, будь ласка, поділіться з нами.
Ну, багато ми зустрічаємо дійсно мін-пасток. Я відповідно спілкувався з нашими піротехнічними підрозділами, з саперами. І, да, дійсно залишають, наприклад, під протитанковою міною, залишають протипіхотну міну. Відповідно, коли розміновуєш протитанкову, може спрацювати і саме протипіхотна міна. Це дійсно дуже небезпечна робота. У нас тисячі піротехніків фактично готові до виконання своїх завдань і виконують свої функції. І в двадцять третьому році а, планується, що штатна чисельність піротехнічних підрозділів збільшиться до півтори тисячі людей. А, і, ну, кожен день ці люди займаються такою небезпечною роботою.
Олександре, передайте нам, будь ласка, нашу подяку до цих людей, які рятують українців.
І я
Це був Олександр Хорунжий, прес-офіцер Де Ес Ен Ес України. Говорили, зокрема, про розмінування, про інші важливі теми прямо зараз в великому випуску новин.